Привіт, друзі! Привітульки, привітульки, привітулечки, привітульки. Так, дуже поспішаю вам записати відосик. Давайте ритуальчик, ритуальчичек, оп-оп-оп-оп-оп, ритуальчик обов'язково. Кремики. А то хейтери остануться без роботи. Кому вони будуть писати? Ви що? Рекламируєте? Ви що? Рекламируєте крема? Да. Я рекламирую свої ручки красиві і себе, неперевершену богиню. Рекламирую. Так, хорошо, друзі. Окей. Що? Ага, і надухалися. Надухались. Ну да, я молодець. Тепер взяла, не можу. Не можу, а ну-ка. Так, зараз я. О! <laughs> Не можу відкрити духи. О, о, все. Наїлася духів. Кузя сидить на мене перепуганими очима, дивиться. Кузя, все нормально. Іди сюди, іди, я тебе покажу їм, іди. Ой, зробила ж йому сьогодні цю когтідралочку, воно там дире і дуже так на мене дивиться, так дивиться, що мама, йди. Мама там, так сказати, хвали мене, який я прекрасний. Ой, господи, вони як малі діти, ці коти. Так, друзі. Отже, поїхали на 22.10. Криворожульки. Криворожу. Сьогодні умничать довго не буду, тому що треба успіть, в мене прямий етер. Ого! Слухайте, опять десь туди в сторону дач якихось чи приватного сектора знову летить. І ще що, і ще що. Ну, є ось карта якась там, знаєте, як то кажуть, захована людина. Да? Чи це її засипить ту людину, чи про неї нічого не розкажуть про цю жінку, понімаєте? Це така, ну, жінка в возрасті, да? Або там буде жінка з дитиною. Вночі ми можемо чути гупання. Є робота різних. Да, вони за нас взялись. Так, десь в районі, знаєте чого? В районі якогось кладовища буде вогонь. Гепатиме громко, гучно. Кузя, йди, будеш прогноз делать, іди. Так, Кривий Ріг, 22.10. 22.
10 Кривий Ріг. Да, буде гучно гупати, і притом це приватний сектор або старі райони якісь, да? О, там, коротше, є старі невеликі будинки, отак вам скажу. За околицею міста, ось є руйнація. А тут так, або за містом, або на межі, або, поняли, тобто на якомусь розстоянні, і там є якийсь приватний сектор все-таки. Там у них щось води немає. Є карта руйнації. До речі, там всі уїхали. Там я би сказала, ну, от я коли всі уїхали, я думаю, що це знову про дачі якісь говорять. Так, Інгулець. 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 Інгулець, ви теж будете чути бахкання, тільки ви в сторону сюди, до нас ближче, десь, де якісь оце села у нас там, або якісь оце старий Інгулець, поняли, або, може, от сюди отвод, поняли, от сюди будете чути. Так, Апостолова. Апостолова. Ви теж будете чути гепання, але більше воно буде зі сторони, там, де висотні дома, поняли, туди. Тобто це або від Інгульця, або від нас буде чути гепання. Або буде летіти до нас, да, наприклад, а буде гепати, бо в повітрі збиватимуть. Зеленодольськ. Зеленодольськ. Щось не буде води, в багатоповерхівках будуть ремонтувати. Павлоград. Павлоград дуже сильно летітиме. Летітиме, стрілятимуть. Тобто буде гупати і буде гупати дуже сильно опять в будинках. Знаєте, як то аж вікна будуть дребезжати. Вони знову намагаються попасти туди, де колись щось працювало. Воно перестало працювати, але там лишилось щось дуже важливе і дороге. Нікополь, Нікополь, Нікополь. Нікополь, приватний сектор коло води, там є смерті. Вночі. Сильно буде якийсь прям, ну, я б сказала, з двох сторон буде, і це багатоповерхівки. І я вам ще хочу сказати таке враження, що це буде летіти вже прям чуть ли не ракети. Є пошкодження, про них не будуть говорити, але можуть люди пострадати. Так, це Нікополь, КРАМАТОРСЬК.
КРАМАТОРСЬК. КРАМАТОРСЬК. КРАМАТОРСЬК вночі. Вночі сильна атака буде. Буде горіти будинки, багатоповерхівки будуть горіти. Так. ХЕРСОН давайте глянемо ще. ХЕРСОН. ХЕРСОН, від пожежі постраждають чоловіки і чоловіки, які при ісполненні. Так, ЗАПОРІЖЖЯ. Запоріжульки, ЗАПОРІЖЖЯ. Запоріжульки, ЗАПОРІЖЖЯ. На околиці міста. Там, де склади. Туди буде летіти. Але спрацюють ППО дуже добре. Карта башні. Карта башти говорить про те, що попадуть все-таки в якийсь старий заклад, він уже мінімально працював, да, або мінімальний доход якийсь давав, або це якийсь там, якщо це склад, то там мало щось, ну тобто це щось не прожиле. ЗАПОРІЖЖЯ, летять до вас шахеди багато, околиця міста, все-таки знову там є як то якісь, знаєте, там є якийсь, от якийсь невеликий пустир, чи це стадіон, чи це якась площа, чи це якийсь, ну, що там може бути іще що, там щось храниться, і людина, яка там одна, чогось одинока, вона може постраждати. І буде щось горіти. <clears throat> Будинки, приватні будинки поряд, у них може вікна повибивати. ДНІПРО. ДНІПРО, Дніпрушки. ДНІПРО, ситуація повторюється знову на рахунок пожежі через роботу ППО. Там, де, я би так сказала, Туди чекають. Там могли навчатися чи військові молоді, тобто молодіж, яка буде мати погони, чи це чи міліціянти, чи щось отаке. От туди буде летіти, там буде збито. Дніпро, є карта прильоту, є карта великої втрати. І карта говорить, що це буде приватний сектор, дачі, якісь старі райони. Дніпро. Дніпро, люди знову будуть обмежені, багатоповерхівка, коло неї буде багато дуже, я би сказала, ну, от страху. Є карта смерті, яка говорить про те, що може загинути, померти. Знаєте, може бути травмована жінка, яка потім помре. Вона якась стара. Околиця міста, старі райони, також бути уважними. Там є багатоповерхівка, вікна. Вікна можуть повилітати від вогню. Тобто частково воно не зруйноване, але часткова якась пожежа. Дніпро, Миколаїв. Миколаїв. Миколайчики. Так, Криворожулечки, Дніпрушечки, боже, Миколаївчики також прильот. Ох, і буде якась така важка, важка доба. Прям важка. Криворожулечки, Нікополята, хто там, Краматорчики, Павлоградчики, хто там у мене, Зеленодольчики, <laughs> Інгульчата, Запоріжульки, Дніпрушки і зараз Миколайчики, Миколайчики, 22.10. Та якісь новини вийшли. Буде працювати ППО в цю добу дуже сильно. Є пожежа, є гупання. Не будуть казати, де, люди не будуть знати. От. Над якоюсь юридичною конторою зіб'ють. Так. Миколайчик. Миколайчик.
Дуже сильний обстріл, дуже сильний обстріл, буде багато летіти туди, де навчаються дівчата в погонах. Приватний сектор і поряд велика поверхівка буде горіти, щось буде поломане, щось буде повибиване, щось ламається. Остаточну інформацію ви не отримаєте, знову щось приховають, трошечки прикриють, трошечки не все скажуть. Так, а десята? А десята. А десята. А в Одесі буде, ох, буде летіти, гупатиме. Притом знову буде гупатиме, там, де вже гупало, те, що ми любимо. Десь в сторону Аркадії, я думаю. Вночі. Вночі буде. Дуже така спекотна ніч буде. Десята. Десята. Да, горітиме, палатиме. Ну, уламки впадуть на будинок, будинок травмують. Будинок буде травмований. На околиці міста. Приватний сектор. Сильна атака. <clears throat> Пострадають якісь чи об'єкти енергоструктури, тобто якісь матеріальні цінності пострадають. І буде летіти сильно на якусь церкву, прям ракети чи шахеди, щось таке буде летіти. Воно працююче. Воно працююче. Ну, буде збивати, уламки будуть падати. Так, київчата. Київчата. Київ, неочікувано, ви зачуєте тільки бабах! А потім тільки сирена. Туруруру. Це наші ППО спрацювали. Ну, буде горіти, десь буде горіти. Горіти буде в якомусь парку, буде бачити одна жінка, а от якийсь заклад, який приносить гроші, там стабільні гроші, там великі гроші. Тобто от, там якийсь такий, чи багатий якийсь квартал, чи що, не знаю, там є карта прильоту. Є. І це якийсь старий район, або якийсь там, ну, є, не, ну, є там, ну, приватні будинки. Так, ну і харківчата. Харків. Харків. Вночі потихеньку грошики льються, ось працюють. Гроші якісь вночі є.
Будуть якісь рейди будуть правительственні, ну, то есть якісь ті, хто контролюють копи, навірно, будуть якісь дискотеки чи клуби, чи що там. От. Тобто якісь такі речі. Приватний сектор може постраждати, бути обмежений дуже довго. Руйнації не побачила. Так, друзі, загадуємо перше, друге, третє запит, ну, перший, другий, третій варіант і отримуємо ось такі карти. Да? Якесь, коротше, таро. Легенд. Славянських легенд. Таро славянських легенд. Мені так подобаються славянські легенди. Треба сперва вияснити, хто славяне, а не якісь чурки-урки, урюки якісь вирішили. Ото, щоб вони не трахали українок, да, то так би і були узкоглазі. От. А ото тільки завдяки нам, скільки ціла нація у них є красивих там чоловіків і жінок. Ну, внешне. А так би були б оце низькорослі монголо-татари. От славян вони косять. Так, перший, другий, третій варіант. Перший варіант, що вам робити? Це наші легенди. Так, що вам потрібно? Вам потрібно трошечки бути незадоволеним тим, що якісь гроші до вас, або, ну, то есть, вам треба сохранити якісь матеріальні цінності, і вам для того, щоб їх сохранити, треба вкладати гроші. От. І побалакайте, будь ласка, з якимось чоловіком, скільки можна, ну, що ви тратите багато грошей на щось. На що? На транспорт якийсь. Другий варіант. Що вам робити? Другий варіант говорить про те, що потрібно посваритися з якоюсь жінкою. І третій варіант, що робить? Ось карта любові і секса. Треба закрити очі на якісь недоліки, якісь тих, кого ви любите. Зараз немає коли на якусь таку, може, негарну поведінку того, кого ви любите. Але прийдеться зараз закрити очі. Так, ну і починаємо віршик, да? Віршик. Віршик з моєї книжки. От така моя книжечка. Всім показую, хто не бачив. Ну, да випити кави. Вже холодно.
Мова моя, мова, кажуть, калинова, я ж скажу бідова, і довгий твій терпець. За тебе вбивали, з рота виривали, сміху піддавали, хай би ми грець. Що тобі робили, розказать не сила, з пуп'янка душили, щоб тебе не знать. Життя невблаганне, та ти невбиванна, мова нездоланна, не можеш мовчать. Суржик твій приправа, в піснях золотава, на вустах заграва, аж на серці щем, феніксом зродилась, ризами прикрилась, словом сколосилась, пролилась віршем. Буде час минати, перемоги й втрати, але варто знати, ти це пам'ятай. Це пароль народу, код нашого роду. Мова – це свобода, ти її плекай. Ось такий вірш. Ось такий вірш, друзі. Отже, пам'ятаємо, робимо медитацію, захисний купол, малюємо руну Альгіс. Можна подивитись, зайти, в мене є плейліст, секретні знання, ритуали, медитації. От там можна знайти і про руну Альгіс, і медитацію, коли ви хочете заспокоїтись, там для заспокоєння, і на сон грядущий. Ну і ставте захисний купол. Хто хоче, робіть вранці. Вранці теж дуже дієво працює. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки і на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.